Питання мови, транспорту та яєць. Незвичайним видалося засідання сесії Сумської міської ради. Окрім призначення нової заступниці мера, тут вирішували й інші питання, але разом із криками та галасом. Чим запам'яталась чергова сесія міськради, дивіться далі.
Відтепер школи навчатимуть лише українською мовою. У Сумах на сесії міської ради депутати підняли питання щодо навчання усіх шкіл міста виключно українською. Наразі в місті залишилося лише дві школи, що викладали також і російською мовою. Таке рішення викликало шквал емоцій та думок як у депутатів, так і громадськості.
Война закончится.
Я прошу.
Вы это все прекрасно понимаете. Мы сейчас говорим о языке, не о России. Вам будет очень стыдно потом за это решение, хотя бы потому, что ваши дети будут ограничены в том, что на один язык они будут знать меньше.
Після майже годинного обговорення у супроводі аплодисментів це рішення таки прийняли.
25 за. Рішення прийнято.
До зали прийшли й транспортні активісти. Плакати із написами «Досить возити людей як худобу». Ось так на сесії вони висловили власну думку щодо транспортного конкурсу. Тут депутати намагалися ініціювати відміну транспортного конкурсу.
Фактично 5 років тому ми всі отримали результати транспортного конкурсу. За 5 років Суми місто і бачили дуже-дуже багато. Це і пошкоджені автомобілі, це і виламані двері. Чи залишимо ми ці маршрутки в такому стані, як зараз, ще на 5 років? Тому і прошу проголосувати за даний проект рішення.
Втім, депутати не підтримали таку ініціативу від своїх колег. І тепер сумчани будуть їздити старими напіврозваленими маршрутками і тролейбусами ще мінімум 3 роки. Нагадаємо, транспортний конкурс у Сумах проходив гаряче. Засідання за закритими дверима, крики активістів та розірвана документація – це не змінило рішення транспортної комісії. Крім того, на сесії одному з посадовців вручили яйця. Справжні курячі близько десятку. Це зробив голова громадського об'єднання «Сумчани». За словами Анатолія Жука, це останнє попередження тим, хто не виконує власних обіцянок. Окрім же цього, активіст наголошує, жодні процесуальні справи у відношенні міських департаментів чи то підлеглих мера не виконуються.
Наприклад, департамент інфраструктури, це в першу чергу стосується реєстру судових рішень, де ми можемо зачитати ухвали процесуальні. Це як, наприклад, виїмка документів, проведення експертиз, там, будь-які інші процесуальні дії, але наслідків ми не бачимо. Тобто не підозри там, чи керівнику, чи іншим відповідальним особам, тобто чиновникам.
Тому активісти вимагають за кожну таку процесуальну справу особисто перед громадою доповідати чиновникам. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.